Воістину воскрес!
Світлий тиждень. Так Свята Православна Церква називає цей тиждень, в якому ми зараз перебуваємо. І насправді особливо цього року об'єднані всі християни світу світлом Христовим Воскресінням радіють і торжествують, і тільки на нашій українській землі ми здригаємося від тих нових і нових звісток про те, що Україна знову і знову заливається слізьми і кров'ю наших громадян, наших героїв, які кладуть своє життя, щоб наша держава була незалежна, щоб наша держава була вільна, тому що маємо, на жаль, такого сусіда, який, незважаючи ні на що, хоче, аби ми були рабами. І сьогоднішній день ми знову і знову, втретє вже за цей тиждень, стоячи тут на площі, проводжаємо у цю останню дорогу земну нашого героя, воїна Владислава. Проводжаємо, сумуючи, тому що розуміємо, що його життя тут на землі вже закінчилося. Найгірше це тим рідним, близьким, хто, як сказав наш голова, був сонечком для них, тому що вони сьогодні втратили своє сонечко. Але горює вся наша громада, горює вся наша держава, і немає, напевні, жодного, хто б сьогодні не сказав, що оце свято, світло Воскресіння, розбавлене ложкою дьогтю, оцею, яка вносить війна. Але стоячи тут, ми повинні задуматися, що ми можемо зробити для того, щоб чим швидше закінчилася війна, стати українцями. Тому що, на жаль, сьогодні і в нас в тилу ще є багато ворогів. І як колись 2000 років назад, коли Христос воскрес із мертвих, сповіщаючи цю світлу новину через жінок-мироносиць і апостолів, не всі раділи. Дехто, змовившись, сказав, що обманули, його вкрали і сказали, що він воскрес. Так само сьогоднішній день є ті фарисеї, які кажуть, що у нас не війна, у нас просто громадянська міжусобиця. Там немає Росії, там зелені чоловічки, вони самі по собі. Тому викорінюємо все, що є агресивне до нашої землі, до нашої мови, до нашої культури, до нашої церкви. Тоді і закінчиться війна і в нашому місті, і всій нашій державі. І тоді заживемо мирно, як належить християнам. Амінь. Христос воскрес!